Газифікація села Людвинівка, що на Київщині, розпочата ще у дві тисячі десятому році, завершилась на етапі спорудження газового розподільного пункту та підключення до нього одного будинку. Проте газу в селі немає і до сьогодні. Чому все сталося саме так, розповідає депутат Розаліївської сільської ради.
Перед е, виборами дві тисячі тринадцятого року е, е, сюди приїжджав кандидат від партії регіонів Кацюба. Е, точно не знаю, як його ім'я, ну, молодший Кацюба.
Сергій Володимирович.
Да, який приїжджав із, е, із, приїжджав із Білоцерківською адміністрацією районною всю, де вони пообіцяли зробити газ на те, що село віддасть свої голоси за кандидата у депутати Кацюбу. І різко почалася робота. Робота, е, значить, організувався кооператив у селі, організувався, е, через який должно було все це робитися. Але приїхав е, голова сільради, в якийсь приїхали, привезли непонятно кого, якась фірма тут, і вони почали це все прокладати. В цей же час почали збирати з людей гроші. Первоначальний збір був по дві тисячі з кожної хати, а потім, е, хто хотів, е, значить, зробити план і підвід від газопроводу до хати, і ще брали там от, різні суми, е, документи є, які підтверджують все це. Все це воно робилося, потім у тринадцятому году, у квітні місяці, різко пропало все. І після них осталися оце всі руїни. Немає ні грошей, немає ні одного документа на труби газопроводні, на виконані роботи, ніде нічого.
Після звернення з цього питання до голови Білоцерківського відділу поліції Сергія Возненка ним була направлена група фахівців до села Людвинівка, які на місці поспілкувалися з мешканцями, зібрали свідчення та заяви. Наразі ведеться слідство.